Гарної якості репліка від китайців на ніж від компанії Extrema Ratio. Здоровий ніж з довжиною клинка цілих 111 мм, з товщиною клинка 3,5 мм, прямі спуски і зведення в 0,4. Замок liner lock, підшипники в осьовому, механіка дуже і дуже гарна, можна фліпувати за плавник або за шпиньки, як вам більше подобається. Механіка відмінна, підшипники відрабатують просто все на ура. Замок liner lock, залізяка у нас тут D2, якість дуже гарна, сатінчик у нас фініш, все дуже приємно зроблено, G10 на руків'ї, стальні лайнери, дуже приємна обробка G10, гарна текстура, гарна деталізація, класний здоровенний ніж для здорової такої лапи, але він і не легенький, здається, там около 170 грамів він важить.